Поебать. Джусі, давай. Джусі, похуй плюс поебать. Гендальф. Гендальф. Пазл. Гендальф пазл. А там типи собі розпальцьовують, ну, поняли? Тяга. Тяга до незаконного. Я думаю, що в сраці перевозити фігурку не хорошо. І тепер секретний отут може бути все, що завгодно. Чуєте? Тут можуть бути мої трухани. Блять, правда? Значить, надо міняти нікнейм не Juicy Mad. Juicy P плюс P. Juicy PP. Пойдет. Тут може бути кнопка попка, тут може бути гандончики використані. Використані. Да, Міракс, на жаль, на жаль. А ти перемотай. А хуй там не можеш перемотувати. О, чекайте секунду.
Наушники найди, будь ласка, в магазині.
Ага. Щас я буду, секундочку, кнопку попку треба поправити.
Ой, що це за песик в гнізді лежить?
Я не знаю, це гніздовий, це песик на гніздуванні. Алло, блядь. Ви тут, а? Максим? Максим фотографію мого члена виграв. <clears throat> Так, отут може бути все, що завгодно, поняли? Тут може бути здоровий член, маленький член, хворий член, сині яйця. Ну, капець, ну багато всього. Багато всього. Це супер секретний приз. Зараз, ну, Львів Пауер, подиви. Та, ну, білочка Львів Пауер не виіграють вже ніколи. Просто. Все по-чесному, все куплено. Ой, блядь, ну ви поняли. Крутимся. Секретний, секретний, ну секретний, блядь. Хто, хто, хто? Алло? Хто, хто, хто? На пампе. О, ні, Memory Hub, Memory Hub. Єбать, воювали з Напампе. Ну, на пампе вже своє навоював, блядь. Бля, дайте запишу. Секретний приз Memory Hub. Memory Hub. Секретний приз. Секретний приз. Все, есть. Так, Мірекс, короче. Ксалатат виграв Катана. Алерію виграв Валік. Той, що любить слухати Кюртан Бол. Цей, книжечку «Похуй плюс поїбать», там, де записувати всі свої поразки і не поразки, виграв Джусі. Гендальф виграв Пазл. А Memory Hub виграв секретний оцей вот кнопку в попку, попку кнопку.
Алерія Валіку. Алерія Валіку. Та я сейчас повключаю. Опа. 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 Ось все, блядь. Ще, сука, опять раз напишіть. На next я напишу, що буде. Дивіться, мені ще з прошлого мають відіслати фотографії. Фотографії трала, фотографії коврика і фотографію чашки. Суки, блядь, з тим валіком. Баньте нахуй. Маріман. Яка Аліна? Яка Аліна лівнула? Звідки Аліна лівнула? Ні, Аліна на місці. О, ви про яку Аліну? Котерель сюди. Ніхуя собі. Валік, дякую. Яка Аліна? Хто та? Тура-та. Та яка нахуй Аліна? Ви що, суки? Та, що не Катя, не Аня, а та, що Аліна. А. Я собі теж куплю зошит похуй плюс поїбать. Буду туди ваші шутки записувати. Угу. В 17-й хтось піде, алло, мені треба потужних людей, щоб діплітнути 17 халзи. Який? Сука. Як там, блядь? Нахуй, leave the guild. Сука. Дури, блядь. Дури байтери. Та ну нахуй. Це той, що не продається на цьому? Та ну нахуй. Це піздець. 17-ки. Є хто піде в 17-ку? Блядь, там вже 16 пишеться. Халло. Анікей. Кек. Кек май кек. Мені треба сильних потужних людей в халси 17, алло, блядь. Мовчки, з зціпленими зубами, з пробками в сраках пройшли його і все. Є такі?
Якщо Аліна буде заходити в Аліка, то я думаю, що опа. Опа, опа, сюди, блядь. Тобі помогти? У мене вже. Алло, люди, долучайтесь, будь ласка. Долучайтесь, тому що вже одне місце зайнялось. Хей. Та здорово, блядь. Ми ж з тобою, ну, з одної гільди, ні? Інспект. Біта. Хто ти, блядь? Дерхе, хей. Сука, ви що? Ви не хочете зі мною грати, ні? Алло, блядь. Гандончики, ви чо? Шо, в натурі? Ну, сука. Я кікаюсь. Блять. Залагало, да? Ні. О, а що я показую? Скільки пальців бачите на камері? А? Вам видно чи ні? Угу. Хорошо. Бля, це ж сьогодні супермама. Та ідіть нахуй. Угу. Так, ну мені треба сильних людей сюди брати, да? І пріо таргет, мені треба ДХ. ДХ або мага. А є, до речі, батько? Батько всіх магів? Чи отсутній? Джам, оли, джам. Батько наш Бандера. О, а я ж з Артуром ні разу не. Артура, покажи мені супер клас, будь ласка. Алло. Кабанкастер, можна вас запросити на повільний аркановський танець? Хуй покажи. Зайди в цей, поможи ключ закрить. Покажи, як мають грати аркан маги, будь ласка.
А то я всім розказую, що you're going full AOE, right? So I can turret build. Мені похуй. Ти пиздиш. Ти пиздиш. Ну, I white Arcane Mage. Delist, start group, пишу Кабан Кастер. Кабан Кастер. О, видно. Я думаю, що видно, правда? Так, чекайте. Я дещо хотів подивитися. Той бокс, не то. Точно сказав, що я виграв пазли. Дуже приємно. Навіть не думав, що тут все чесно і не куплено. Ха-ха. Сюди, Генер, я думав тобі написати через місяць. Я тебе вітаю, шановний. Вітаю, ти отримаєш пазли. Щас покажу, які. Дивись, початок. Опа, оці пазли. Пазли про твоє прожите життя. А, сука, в натурі. Блять, в натурі, людина там працює. Все, іди нахуй. Наїбав. А чого я до сих пір не отримав то, що я хотів? Так, кабан кастер є? О, кабан кастер. Єсть. Так підем, нахуя Дискорд, ти що, блядь? Ну. Тут що, з 17 кей треба ще розмовляти, чи що? Ви що, дураки? Тако, роут ПЛС. Роут ПЛС. Угу. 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 Так, Артурчик, а ти можеш подивитись один моментик і сказати, чи це ок, чи це не ок, як тій пісні? Пасивна, пасивна і 83 мости. І типу прокає на сотку в мене. Тупо прок, сотка. Ну вітаю, ти крепкий. Блять.
Просто, типу, мені люди казали, що. Мені люди розказували, що треба по любасу тріньку, яка, ну, бурстить прожимну. От по любасу і пізда. Ого, оце обідно. Ну, Заюш, ну тримайся там. Ну що можу сказати? Ну, тримайся. Не гори, не цей вот, не репетуй, все хорошо. Похуй плюс поебать. От всі дивляться, 25 людей, ніхто не сказав, що я не в ту сторону повернув. Я звик наліво, блядь, іти. Тут направо надо. <clears throat> Ми в 17-й, це йдем. Халси. 17 халси. Вже, блядь, набрали, вже набрали. Якщо діплітним, ну, то люди розійдуться, потому що Варлок, оказується, мій коріш, Кабан Кастер, оказується, теж мій коріш, і два непонятних. Поняв? Ну, блядь, це швидко ми. Ой, блядь, а тут же люди прийшли. Ми сейчас 17 быстро приходимо. Танки треба, каже. О. Ти кікнеш дальнього чи мені? Дальній це. Блядь. Та кікай ти, бери на себе всю відповідальність. БЛ, кіки, всю хуйню, поняв? Я буду кікати того, що дуже швидко кастує, поняв? Я не знаю, як він називається, але він там, ну, кастує часто. Да, ми без диску. Я їбав в рот ваші діскорди тоді, коли я стрімлю. Поняли? Просто такою грубою силою, такою вялим хуєм.